Минулі вихідні в місті Кременчук пройшли більш-менш спокійно, без скоєння особливо тяжких та тяжких злочинів. Інформація про боєприпас надійшла від місцевого мешканця, який повідомив про те, що під час конфлікту з малознайомим в районі проспекту Полтавського чоловік повідомив, що має боєприпас. Дана інформація підтвердилась. Під час огляду приватного домоволодіння було виявлено бойову гранату F1. Також під час огляду виявлено наркотичні речовини. Чоловік, у якого вилучено даний боєприпас, раніше мав проблеми з законом. Наразі боєприпас направлено на експертне дослідження, в тому числі направлено і наркотичні речовини. Сам кременчужанин наразі дає покази слідчим, встановлюються всі обставини та походження боєприпасу. Було зафіксовано факт нещасного випадку, який мав місце в місті Горішні Плавні. З восьмого поверху багатоповерхівки випав чоловік. Факт випадку мав місце вчора близько 13 години в місті Горішні Плавні. Відразу на місце події прибула карета швидкої. Під час реанімаційних заходів чоловік помер. На вихідних наші правоохоронці повертали додому неповнолітніх. Хлопчик не повернувся додому, було знайдено його відразу та повернуто батькам. Також вчора на Молодіжному встановлювали місце перебування малолітньої дівчинки, яка не повідомила про своє місце перебування батькам, а сама перебувала біля річки.